Як зародилося життя на планеті? Еволюція – це не наука, тому що наука доказує фактами. Еволюція не може дати відповідь на питання, звідки все почалося, звідки виникло життя. Еволюція каже, що десь щось зірвалося, а доказів та фактів немає. Теологія доказана як наука, як істина, як життя і як шлях, тому що коли прийшов Ісус, Він зцілював, воскрешав мертвих і з нічого давав життя. Він робив те, з чим досі не може розібратися наука. Всі спроби еволюціоністів двадцятого століття доказати, звідки виникло життя, закінчилися невдачами. Вони стверджували, що життя зародилося з однієї клітини, з яких і з'явилися люди. На сьогоднішній день вони не можуть створити клітину, тому що клітина має складну будову з ядром і своїми механізмами, і інформацією. Слово – це є інформація. Весь організм і кожна клітина працює через інформацію, тому і важливо читати і вживати Слово Боже. Тобто така складна структура, як клітина з Д Н К зі складною інформацією, не могла виникнути сама по собі. Це ідеальне творіння говорить про Творця, який має безкордонну силу, знання і мудрість. Він і є початок життя.